Згорів магазин. У Сумах в ніч на 13 січня вогнем було знищено невеликий продуктовий магазин на вулиці Інтернаціоналістів. Повідомлення про пожежу надійшло близько третьої ночі. Рятувальники і міліція зреагували миттєво. Коли сталася пожежа, у приміщенні знаходилися дві продавчині, оскільки заклад працював цілодобово. Жінки від вогню врятувалися, але майно згоріло повністю.
Продавчині пояснили, що відкрилися двері, на порозі з'явилося двоє чоловіків, обличчя яких були закриті медичними масками. На головах були капюшони натягнуті. І один із цих чоловіків кинув у приміщення магазину великий пакунок поліетиленовий, який фактично і призвів до пожежі. Міліція веде розшук злочинців, які зважилися на такий крок.
Якщо злочинців знайдуть, їм загрожує кримінальна відповідальність за умисне знищення або пошкодження майна. Стаття передбачає позбавлення волі до 15 років.